Повністю випалюються всі прив'язки, ошийники, привороти, мороки, аморочки випалюються, всі хамоти випалюються, крадники, стяги, притики випалюються, повністю випалюється вся ненависть, злість, зглаз і порчі, все лайно, що скидав ворог, всі хвороби випалюються. Більше агресор лиха зробити не зможе, глядача чіпати не зможе, всі прив'язки, фінансова залежності, всі випалюються, фінансова, психічна залежність, фізична залежність випалюється, вогні згорає повністю, буде так і так є. Більше немає жодної залежності, випалюється повністю весь негатив, вижигає. Буде все сказане, здійснено, більше агресор чіпати глядача не зможе. Повністю знищені всі мости, пуповини, притики, ошийники зняті повністю. І прошу вищі сили, нехай цей воск повністю закриє всі рани, всі пробиття, протики, всі дири в енергетичній оболонці воском закриваються. Буде так і так є, затягується, і більше не болить. Буде так і так є. Воск закриває, запечатує, на міцно закривається енергетична оболонка від ворога. Більше чіпати не зможу, повністю закрита, зашито. Буде так і так є. Серце більше не болить, душа більше не болить, загоюються всі травми і рани. Вогні згорає повністю весь негатив, більше страждати не зможе. Повністю висушуються всі негативні емоції, сльози і страждання. Нема жодного прив'язки, всі кармічні вузли згоряють у вогні. Більше немає потреби жити з агресором. Буде так і так є. Відсікаю, відвертаю на віки вічні весь негатив, убираю пуповину, розсікаю, більше не вбирається із енергетичного і фізичного простору глядача. Агресор уходить, в вогні загорає весь негатив. Так і так є. От, так що зараз вогонь допрацює. Відрізання відбулося. Я буду далі ще продовжувати. 9 днів відрізання. Ви